Я ще хочу полізти сюди. Це буде доволі весело. Так, як сюди краще залізти? Угу. Все, полізли наверх. Але знаєте, найбільша проблема в тому, що звідси так складно спускатися, це жесть просто. Так, піднімаємось. Ну на тобі. Ще й підірвали. Охренеть просто. Так. Цього я щось не дуже пам'ятаю. Що, ще одна? Ні. Повезло. І тут у нас портал наверх. Краще зберегтися. А ось нас і викинуло на самий верх. Давайте тут обшаримось. Чи може з тої сторони подивитись? Давайте на ту сторону зразу. А, ігрова умовність. Мене туди не пускають. Охренеть просто. Так. А звідси відкривається дійсно класний вид.